Дня. Маю таке питання. В мене розбився син 22.11.24 день народження мало бути в нього 20.12.24. Названий Микола, бо родився після Миколи. Ходили на могилу і 6, і 19 грудня. Дуже сонячна погода. Доня зробила фото, фото могили. Оце пройшло майже 3 місяці. Звернула увагу, що на портреті на животі в нього Спаситель відобразився. На всіх інших нема, тільки на одному. Що це може означати? Я б скинула вам фото, щоб ви побачили. Зарані дякую за відповідь. Ну, вона скинула фотографію і прямо на цьому от, таке зображення, прямо як образ відбився. Та? Тут є фотографія, я побачив, треба було підготуватися, показати вам цю фотографію в прямому ефірі, щоб ви подивилися. Ну, що я можу сказати? Практично Господь Бог проявляється, робить знаки в різний спосіб. Може, через нього, наприклад, Господь Бог щось хоче сказати, зібрати, наприклад, друзів, щоб з'їхалися до нього на могилу. Я думаю, що можуть бути такі друзі, однокласники або ще хтось, можуть не знати, що він загинув. Зберіть однокласників, тих, які до школи ходили, щоб вони прийшли до нього на могилу класом, щоб прийшли. Якщо він вчився десь, студенти, якщо є можливість там, щоб вони зібралися. Ну, він хоче когось зібрати, однозначно. А от кого, то вже ви подумаєте. Може, вчителям бажано прийти на цю могилу. Не знаю чого, але треба прийти. А от прийдуть, помоляться і туди поймуть, на що він їх закликав. Так? Микола має для вас якесь послання. Ви маєте його почути. Але для того, щоб почути то Його звернення, ви маєте прийти до нього на могилу. Не просто фотографувати і зазирати на той образ Ісуса Христа, а стати, камінчиком стати, по стойці смирно, помолитися, пауза, одна хвилина, ніц не кажу, ніц не говорю. Молитва, одна хвилина, пауза, ніц не говорю. Абсолютно нічого не думаю. Просто слухаю. І ще раз молитва, і ще раз одна хвилина пауза. Все почуєте.